В палаті тебе капають, і ти не знаєш, чим зайнятися. А так можна, ну, робити процедури та дивитись телевізор.
Це 12-річний Іван Чухлібов з Ріпкинщини. Останніх 3 роки він лікується у гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Його мати Катерина каже, онкологію у її сина виявили у 2021 році.
Поставили нам діагноз гостра лімфобластна лейкемія. От, почали ми лікування ж у відділенні.
Після курсу інтенсивної хімієтерапії Іван раз на тиждень приїжджає до лікарні на процедури, розповідає Катерина. Наприкінці вересня тут відкрили Палату героїв денного стаціонару.
Коли дитина знаходиться довгий час у лікарні, то їй важко знову приходити, знову і знову приходити сюди. А от на сьогоднішній день є така палата, оця палата героїв. Ваня з задоволенням приходить, бо він не боїться. Тобто він прийшов, він прийняв всі свої процедури, от, і по можливості його відпустили додому.
Як розповідає завідувач гематологічного відділення дитячої обласної лікарні Єгор Павленко, ідея створення такої кімнати з'явилась 3 роки тому. На стінах зобразили супергероїв з кінофільмів.
Я вважаю тих дітей, які пережили інтенсивні курси хіміотерапії, які знаходяться у нас на тривалій терапії, не тільки хімії, а взагалі і імунотерапії, і діагностичній терапії, це є герої. Це є діти, які є, мені здається, взірцем для багатьох дорослих. І вирішено було так, що а чому б нам не створити таку кімнату, в якій буде саме відображено цей героїзм дітей.
Реалізували цей проєкт за кошти благодійників, зокрема й іноземних, каже Єгор Павленко. Загалом це коштувало понад 10 тисяч євро.
Німеччина нам допомогла, нам допомагала Швейцарія і багато інших країн нам допомагала, вся Україна нам допомагала. Ми всі приймали участь в цьому проєкті. Санітарочки допомагали, медичні сестри реалізували багато різних моментів.
За словами Єгора Павленка, зараз на підтримуючій терапії у їхньому відділенні 12 дітей.
В цій кімнаті ми можемо переглянути, подивитись дитину, ми можемо тут зробити УЗІ, ми тут можемо набрати кров, навіть провести якусь таку маніпуляцію, яка не потребує там реанімаційного супроводу.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.